Найякісніша допомога для новонароджених. У міському перинатальному центрі з'явився сучасний апарат для ранньої перевірки слуху. Одразу після народження діагностику проходить маленький Сашко, і прилад визначає – у малюка бездоганний слух. Такий апарат, каже мама хлопчика Христина, дуже важливий для батьків.
Це дуже корисно для матерів. Я думаю, що всім цікаво, чи їхня дитинка правильно розвивається, чи немає проблем з слухом. Тому я думаю, це дуже актуальний пристрій нашому пологовому будинку.
Аудіометр в закладі, каже директорка перинатального центру Марія Бойко, вимога часу для безпечного та раннього діагностування слуху. Адже якнайшвидше визначення проблеми – це запорука успішного коригування та ефективного лікування малюка.
Це є, напевно, спокій для мами. Тобто мама вже з першого дня чи з другого дня, коли вона перебуває тут, вона вже знає, що з дитиною все в порядку, з дитиною дитина має добрий слух і, відповідно, в неї не буде ніяких проблем. Або ж навпаки, у дитини вже є проблема зі слухом, і тоді ми, відповідно, будемо скеровувати таку маму з дитиною на інші рівні, тобто в дитячу обласну лікарню, для того, щоб все ж таки розуміти, що з дитиною є і як може медицина в цій ситуації допомогти. Це обладнання, яке необхідно для всіх наших закладів такого рівня, перинатальних центрів, пологових стаціонарів, і ми дуже тішимося, що ми маємо сьогодні це обладнання. Бо раніше ми мали більш такого старого зразка, це, власне, сучасний, новий, він є такий портативний.
Сучасний аудіометр у міському перинатальному центрі поки один, але він повністю забезпечує потреби лікарів. Тож наразі у пологовому будинку взялися за поступове оновлення всього закладу. Це стосується як самого приміщення, так і обладнання.
Дуже важливо зараз міський пологовий будинок має оновлюватися, тобто мають ремонтуватися палати, мають закуповуватися нове обладнання, і ми вже робимо конкретні кроки, щоб пологовий будинок змінювався. Тому ми хочемо в дуже швидкому темпі, дуже наближеному темпі наш міський пологовий будинок повинен бути конкурентно здатним і бути конкурентним на ринку саме надання послуг пологів. Тому життя повинно приходити в нормальних умовах, з нормальним обладнанням, з нормальною діагностикою.
Крім обладнання, у пологовому будинку з'явилась нова опція. За допомогою QR-коду, який розміщений на дверях закладу, абсолютно анонімно можна залишити відгуки про роботу медиків. Це повинно підвищити контроль за якістю надання лікувальних послуг. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.